Реформи по-польськи. Фахівці сусідньої держави діляться досвідом проведення комунальних реформ. Близько десяти років Івано-Франківськ співпрацює з районом Варшави Охотою. Нинішня зустріч за круглим столом присвячена проблемам енергозбереження. Польські посадовці зізнаються, трохи шкодують, що у свій час віддали місцеву теплоенергетичну компанію в приватні руки.
Współpracy, którą mamy od lat z waszym miastem.
Насамперед говоримо про додаткові джерела виробництва енергії, адже тепер і поляки, і українці мають проблеми з енергопостачанням.
Ta współpraca w dużej mierze
Але Польща має велику перевагу.
dotyczy takich dziedzin jak kultura, oświata, sport.
Тут діє чимало енергоощадних програм. Зокрема, на всіх батареях опалення встановлено терморегулятори.
Teraz przygotowujemy porozumienie, które szerzej traktuje o współpracy między
Енергозбереження в будинках, тобто це утеплення стін, утеплення дахів, заміна вікон, те, що у нас теж у Івано-Франківську вже почалося робитись, тобто і з програми «Теплий дім», і утеплення стін, і говорилося, який їхній досвід. А друге, говорилося про системи теплопостачання, які існують у Варшаві, в Польщі, індивідуальне опалення, опалення централізоване, перехід на енергозберігаючі технології, зокрема на інші джерела, на мазут.
Ще один напрямок муніципального співробітництва – реформування освіти. Саме до Польщі раніше навідалися івано-франківські депутати, аби опанувати електронну чергу реєстрації в дитсадки.
Ми з ними спілкувалися, по-перше, щодо електронної реєстрації, раз, насправді. Друге, форма оплати. Насправді в Варшаві теж проблема з садками, там теж є електронна черга, та теж, звичайно, всі діти не попадають, але такого, що комунізму, як в Івано-Франківську і в Україні по садках, там не існує. Дитина до обіду має право тільки відвідувати безкоштовно дитячий садок. Після першої години дня кожна година платна.
Współpracę ze szkołą numer trzy.
Багато років співпрацюємо із Івано-Франківською школою номер три.
Mniej więcej raz w roku grupa młodzieży i dzieci ze szkoły numer trzy odwiedza Polskę, zwiedzają Warszawę, zwiedzają muzea, odbywają się, odbywają się też wspólne lekcje, wspólne zajęcia z młodzieżą polską, więc mogą pogłębiać swoją, swoją, swoją znajomość języka polskiego.
Щороку її вихованці приїжджають до Варшави, наші школярі відвідують Івано-Франківськ. Не лише разом вчаться, а й ходять на екскурсії, знайомляться із містом. Відтак відбувається інтенсивний обмін культурним досвідом.
Również wielokrotnie polska młodzież.
До речі, цього тижня на канікули до Варшави відправилася чергова група івано-франківських школярів. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.